Михайло Чапля, позивний Южний, присвятив службі близько десяти років, офіцер полку Азов. З березня дві тисячі п'ятнадцятого служив у танковій розвідці, з дві тисячі сімнадцятого був водієм Бе Те Ер, опісля офіцером штабу. Обороняв Маріуполь. У травні дві тисячі двадцять другого вийшов з Азовсталі і опинився в полоні. Спочатку це була Оленівка, а потім Таганрог, де його протримали двадцять чотири місяці, сумарно двадцять вісім. До полону Михайло важив сто п'ять кілограмів, а опісля п'ятдесят вісім. Але бійцю завдяки власній витримці і силі волі вдалося вижити у московських катівнях. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого Михайло повернувся додому. Проходить реабілітацію і планує допомагати іншим військовим, які повернулися з полону. Бажає також продовжити службу, а ще відкрити кілька кав'ярень Чапля Чарлі, першу з яких відкрила його дружина Севінч. Дякую, Михайле, за твою мужність. Бережи себе, і хай твої мрії стануть реальністю.